Професійний ручний інструмент Afacan чотирнадцять E C – незамінний помічник будь-якому майстру. Розпочинаємо огляд цього чудового станка. Що таке Afacan чотирнадцять E C? Це професійний ручний інструмент для загинання арматури діаметром від шести до чотирнадцяти міліметрів. Виготовлений він з високоякісної легованої сталі. Усі деталі цього інструменту, які торкаються арматури, вкриті порошково-полімерною фарбою, що продовжує строк експлуатації даного інструменту. Довжина важеля Afacan чотирнадцять E C вісімсот шістдесят міліметрів, а зручна гумова рукоять забезпечить комфорт і легкість роботи. Для того, щоб запустити його в роботу, його треба закріпити на вашому робочому місці за допомогою чотирьох гвинтів або саморізів. Після чого ми просто вставляємо арматуру і одним рухом робимо загинання чотирнадцятиміліметрового прутка. Головним секретом легкої роботи з Афаканом являється підшипник, вмонтований в вал, який з легкістю допомагає гнути арматуру. А допоміжний опорний ролик визначає кут загинання арматури. чотирнадцять E C від компанії Afacan важить всього-навсього п'ять кілограмів. І це ще одна додаткова перевага цього інструменту. Придбати ви його можете, зателефонувавши за оцим номером телефону. А якщо ви зайдете на силочку під відео, ви можете ознайомитися з усім асортиментом ручного професійного інструменту компанії Afacan. У нас на складі його безліч. Це був огляд Afacan чотирнадцять E C, ручний інструмент для загинання арматури. А якщо ви хочете дізнатися про інакші моделі цієї лінійки, ви маєте зробити підписочку для того, щоб не пропустити чергове відео.